Цю картину критики звикли називати вершиною російського сентименталізму. Однак це твердження правдиве лише наполовину. Це дійсно шедевр, але чи російський? Мова йде про портрет Марії Лопухіної, тітки Льва Толстого, нині одну з перлин Третьяковської галереї. Але якщо придивитися пильніше до цього портрету юної дворянки, можна помітити символічні ознаки. Як вам ці сині волошки на тлі жовтого жита? Або ось цей синьо-жовтий пояс Марії? Чи не натякає це на його український характер? Хтось скаже, що це випадковість, але чи справді це так, враховуючи те, що його автором є український художник, нащадок козаків із Миргородського полку Володимир Боровиковський? А жовто-синє поєднання для козаків було зовсім не випадковістю. Про цей містичний портрет і трагічну долю моделі і автора йтиметься у цьому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. А ще пишіть у коментарі, чи знали ви, що портрет Лопухіної написав українець, і чи взагалі ви знайомі з творчістю Боровиковського. Молода, приваблива жінка у простій, але вишуканій білій сукні дивиться на нас із ледь вловимим сумом. На її вустах завмерла ледве не джокондівська загадкова усмішка, чи то спокійно стримана, чи то змучена. Вона стоїть перед нами, як то кажуть, з відкритою душею. Блідість її шкіри не надто відрізняється від білосніжної сукні. Чим довше вдивляєшся у цей портрет, тим більше деталей помічаєш. На її високий соціальний статус вказує хіба витончений золотий браслет. Поряд із нею похилена троянда, яка ніби натякає на її настрій, а в глибині схована в затінку лілія. Зліва від жінки в глибині зображення білосніжне дерево, можливо берізка, чорні смужки якої розмиваються у серпанку віддалі, а трохи ближче широка, життєдайна золотиста жовта нива із синіми акцентами волошок. Ніби повторюючи ці живі акценти, на жінці, яскраво контрастуючи з простою сукнею, виділяється синьо-жовтий гаптований пояс. Перед нами Марія Лопухіна, російська дворянка із знатного, але через постійну непокору владі збіднілого роду Толстих. Вона старша з-поміж п'яти дочок графа Івана Толстого, рідна сестра Федора Толстого, авантюриста та професійного дуелянта, та двоюрідна тітка письменника Льва Толстого.
Десь у часи написання цього неперевершеного портрету Марія вийшла заміж за Степана Лопухіна, старшого за неї на 10 років. Цікаво, що на честь цього шлюбу імператор Павло І дарував Лопухіну єгермейстра. Ні, не напій, а звання, придворний чин, який означав щось на кшталт керівника єгерів та відповідав генеральському званню у війську. У шлюбі Марія не була щасливою, як і Степан Лопухін. Жінка хворіла на сухоти, тобто туберкульоз, і ознаки цієї страшної хвороби ледь вловимі у натяках на портреті. Шлюб був бездітним, і через декілька років після написання портрету Марія помирає. Ну а далі починається містика. Після смерті Марії портрет зберігався у родичів, і подейкують, що він став страшенно модним у світських колах. Романтичні дівиці затялися його неодмінно побачити. І от що дивно, за переказами, чимало юних дворянок, які розглядали портрет Лопухіної, незабаром захворівали на сухоти та помирали. Називалися цифри до 10 юнок. Відтак, за портретом Марії закріпилася недобра слава, ходили чутки, що її батько, магістр масонської ложі, а також відомий містик граф Іван Толстой, заманив душу своєї дочки до портрету. Звісно, раціональне пояснення полягає в тому, що сухоти у той час були дуже поширеною хворобою, а надто у вологому кліматі проклятої столиці Російської імперії. А переконливість портрету просто таки збурювала уяву вразливих росіянців. Адже він був доволі нетиповим, свіжим, нестандартним. Автор реалізував його у незвичній естетиці сентименталізму. Він був покликаний передати не соціальний статус Лопухіної, а її особисті риси, тобто справді душу. Боровиковський був таки незрівнянним майстром. Зверніть увагу ось на цей його портрет цариці Катерини Огидної. Вона тут постає якоюсь доброю бабусею, яка гуляє парком, а зовсім не царственною особою, якою її зазвичай змальовували інші художники. Так, Боровиковський на замовлення малював і офіційні парадні портрети, наприклад, імператора Павла І, навіть два, і обидва дуже відомі, а також Олександра І. Однак дочок Павла він змальовував у дещо іншому стилі, хоч портрети також є офіційними. Боровиковський акцентує на їхніх особистих рисах. Порівняйте портрет Олени Павлівни пензля Боровиковського і її ж портрет пензля його вчителя Іоганна Лампі, який є значно компліментарнішим. До речі, Олена померла того ж таки 1803 року, як і Лопухіна, і також від туберкульозу. Подібна ж історія з портретом іще однієї дочки Павла І, Олександри. Портрет Боровиковського є значно натуралістичнішим. Він передає особисті риси царівни, тоді як ось цей її ж парадний портрет разюче відрізняється. Перед нами ніби зовсім інша людина. А які з-поміж цих портретів вам здаються переконливішими? Боровиковського чи все ж таки інших художників? І взагалі, що ви думаєте про картини нашого майстра?
Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні геть усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Тобто Боровиковський волів зображати своїх моделей максимально наближеними до їхньої природної, чуттєвої краси, натуральної зовнішності. І тут він явно був під впливом сентименталізму, напрямку, який склався у світовому живописі у середині XVIII століття. Однак до Російської імперії прийшов зі значним запізненням і найбільшого розвитку досяг якраз у творчості Боровиковського. Зверніть увагу на відомий портрет містера та місіс Ендрюс пензля Томаса Гейнсборо. Тут немає й натяку на парадність, пара зображена не надто компліментарно на лоні природи, включеною в пасторальний пейзаж. Або ось іще полотно Жана Батиста Шардена, також середина століття. Тут зображена камерна, навіть інтимна атмосфера домашнього затишку. Один із найвідоміших сентименталістів – Жан-Батист Грьоз і його «Мертва пташка». Це вже приклад пізнього сентименталізму, радше не портрет, а жанрова робота. І в цьому контексті роботи Боровиковського, а надто портрет Лопухіної, вважаються справжньою вершиною пізнього сентименталізму. На цій роботі також є символічні вкраплення. Затінена біла лілія натякає на перехід Лопухіної зі статусу дівчини до статусу дружини, адже троянда тут на передньому плані. Зверніть увагу на те, як білосніжна береза на цьому притаманному сентименталізму пасторальному тлі композиційно римується із позою героїні портрету. Але от що цікаво, так само римуються між собою сині волошки в жовтому житі та синьо-жовтий пояс Марії. І це зовсім не типовий для сентименталізму декоративний акцент, аналогів якому годі відшукати на інших роботах Боровиковського. Ніжно-блакитна шаль і перли на портреті Олени Наришкіної, іншій відомій роботі Боровиковського, не створюють відчуття особливої декоративності, як і просте вбрання сестер Гагаріних, як і образ Віри Арсеньєвої, який, до речі, є справжньою окрасою колекції Київської картинної галереї, разом із цим портретом невідомого у ліловому кафтані, також пензля геніального українця, і після нашої перемоги неодмінно раджу їх там відвідати. Однак я відшукав серед робіт Боровиковського ще одну, в якій є подібний несподіваний акцент. Цікаво, що це чоловічий портрет, до того ж він належить скоріше до епохи бароко і написаний в Україні. Це портрет полтавського бургомістра, колишнього козака Павла Руденка. Він тут підперезаний строкатим синьо-золотистим поясом. Це випадковість чи усе ж своєрідний авторський задум? Звісно, про наміри художника можна лише здогадуватися, але, на мою думку, це був своєрідний підпис митця, свідомого власної української ідентичності, а також того факту, що він створив шедевр.
Хоча тут може йтися й не про українську ідентичність, а про козацьку або ж містечкову, адже поєднання цих кольорів, жовтого та синього у супроводі білого, представлені на стародавньому гербі рідного міста художника Миргорода з 30-х років 17 століття, а також на гербі Миргородського козацького полку, до якого належав Боровиковський замолоду і який був ліквідований хіба років за 15 перед написанням цього портрету. Як на мене, хибно було би вважати, що Боровиковський навмання обирав кольори, якими зробив такі яскраві акценти в роботі, адже вона просто-таки насичена символічними деталями. Згадайте про берези, про лілію з трояндою, тож навряд чи це випадковість. А от ностальгія за батьківщиною у Боровиковського таки була напрочуд сильною. Він народився у становій козацькій родині Луки Боровика, відомого на Полтавщині іконописця та портретиста. Тобто Володимир і сам мав прізвище Боровик, однак замінив його на куртуазнішу версію, але нехай це буде вже на його совісті. Цікаво, що Боровиковський товаришував із Василем Капністом, очільником дворянства Миргородщини і водночас українським патріотом, одним із ймовірних авторів трактату «Історія русів». І саме завдяки його підтримці Боровиковського і помітила імператриця Єкатеріна і наказала переїздити до Петербурга, щоб бути придворним портретистом. Але докладніше про подробиці життя художника я розповідаю ось у цьому сюжеті Культуртригера. Світські кола Петербурга були свідомі української ідентичності Боровиковського. Вони фактично травили його малоросійським происхожденням. Він і далі пише портрети, утім шедеврів кінця XVIII століття вже не створює, а ще звертається до релігійного живопису. Однак останнє десятиліття життя Боровиковського проходить під знаком релігійних шукань, депресії та пияцтва. Українець, відірваний від батьківщини серед заздрісників і чужинців, у останні роки життя Боровиковський був самотнім і нещасним. Однак по ньому залишилися його шедеври, і серед них портрет Марії Лопухіної з цим, як на мене, символічним, хоч і ненав'язливим підписом свідомого українця. А ви вважаєте цю роботу шедевром? Цікаво знати вашу думку. Пишіть у коментарі. А ми тим часом традиційно закликаємо донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. Зараз ми збираємо на автівку на фронт. Усі деталі, а також посилання на збір у описі до відео, як і наші звіти. Щиро дякуємо вам за допомогу. Теж вдячний. Який спокійний котик.